Вітаю! Давайте будемо розбирати домашні задачі. Сьогодні, як ви бачите, у нас із двох різних розділів, тому що ми почали ще додатково новий, новий матеріал вивчати, але це все електромагнітне коливання. Ми за межі цієї теми поки що не виходимо. І так, у нас перша задача домашня дев'ять тридцять два. Амплітудне значення заряду на пластинах конденсатора коливального контуру дорівнює сорок нанокулон. Амплітудне значення сили струму в котушці нуль цілих чотири десятих міліампера. Визначте частоту вільних коливань у контурі. Ну, зрозуміло, що якщо ви побачите ті дані, які у нас є, то у нас нема формули, яка би напряму пов'язувала, а, безпосередньо пов'язувала частоту вільних коливань з амплітудними значеннями заряду і сили струму. Але у нас є інший зв'язок, і якщо ви пам'ятаєте, то частота вільних коливань, але це саме частота, а не циклічна, це бажано, щоб ви розуміли, тобто це не та частота, яка омега, а та, яка ню. Так ось, ця частота, вона пов'язана з двома параметрами, з електроємністю конденсатора і індуктивністю катушки. Але ці дві величини, якщо ви були дуже уважні в попередній домашній роботі, вони пов'язані з амплітудними значеннями заряду і сили струму. І ми для цього з вами попереднього разу використовували закон збереження енергії. Давайте спробуємо зараз скористатися теж законом збереження енергії, подивимось, що у нас вийде. Запишемо для початку а, дані. У нас є заряд сорок нанокулон. Зрозуміло, що нам потрібна буде система інтернаціональна, тому що а, потрібно буде а, обчислення робити. І є амплітудне значення сили струму, яке ми теж переводимо в систему інтернаціональну. Знайти потрібно частоту. Скористаємось законом збереження енергії. Пам'ятаємо, що нам дуже корисно в цьому випадку, якщо ми будемо використовувати формулу для енергії електричного поля як Q квадрат на два С, а для енергії магнітного, ну, зрозуміло, L I квадрат навпіл. Але ми не беремо проміжне значення, ми беремо безпосередньо амплітудне значення або максимальний заряд на, на конденсаторі, і тоді вся енергія – це енергія електричного поля, або максимальний струм в катушці, і тоді вся енергія – це енергія магнітного поля. Але звідси я можу знайти, ну, на двойки, на двійки я сокращаю, я можу знайти а, добуток електроємності і індукції. Індукції, так, господи, ні, індуктивності, вибачте, індуктивності і електроємності. І тоді це в нас вже буде виражено через амплітудне значення.
Але у нас є формула, яка пов'язує частоту коливань саме з ось цим добутком. Через корінь, але які, яка різниця? Це ж не важливо на самом деле. Тобто далі ми можемо спокійно замість корня з L на C підставити ось це значення, потім спокійно извлечь корінь квадратний і силу струму в квадраті, ну вже без квадрата, піднімати догори. Ось така формула у нас підсумкова буде, дуже класна. І можемо перевіряти одиниці. Зрозуміло, що це у нас будуть ампери. До речі, дуже просто. Ампери, тут у нас будуть кулони. Кулони розпишемо як ампер на секунду, і ампери у нас скоротяться. І тоді це буде одиниця на секунду, але це у нас частота коливань. Тобто ми можемо записати, що це герци. Тут кожного разу потрібно розуміти, буде у нас щас, зараз така дивовижна тема, коли в деяких е, випадках у нас буде частота коливання, в деяких буде частота обертова. І тут важливо не заплутатися. В одному випадку ми одиницю на секунду так і будемо залишати, а якщо коливання, то будемо до герц переходити. Добре, залишилось тільки підставити численне значення і знайти відповідь. Сподіваюсь, з цим ви вже без проблем впорались, якщо ви до цього дійшли, до цієї формули, і отримали приблизно тисячу шістсот герц, або, ну, я в кілогерци перевела, приблизно одна ціла шість десятих кілогерц. Ось така задача, думаю, навряд чи вона визвала багато проблем, якщо ви були дуже уважні в попередній домашній роботі і вже розумієте, як можна дуже класно використовувати закон збереження енергії для розв'язання подібних задач. Давайте подивимось на наступну задачу. Ми вже мали справу з рівняннями, але в даному випадку тут трохи у нас обернена задача. У нас була ситуація, коли нам давали графіками його, з нього брали різні дані, які нам потрібно були, і записували рівняння. Але зараз нам далі залежність сили струму від часу. Ось таким рівнянням нуль двадцять вісім синус п'ятдесят п'ять т. Зрозуміло, що всі значення, як завжди, в системі Сі наведені. І нам потрібно визначити амплітуду сили струму, частоту і період. Це не складно. Сподіваюся, що це ви робите дуже просто, але потім потрібно ще накреслити графік. Ось тут потрібно трохи попрацювати. Не тому, що тут складний якийсь масштабір, масштабування або щось ще, ні. Ну просто сам по собі графік синусоїди, він должен бути схожий на синусоїду, якщо що. Добре, давайте подивимось. По-перше, ми запишемо рівняння в залежності сили струму від часу.
І ось тут я дуже пропоную вам е, зробити таким чином. Ми запишемо само рівняння, то, яке нам дали, а рядом я поруч я напишу рівняння в загальному вигляді. З цього рівняння, порівнюючи їх, ми можемо бачити, що перед синусом у нас якраз і є амплітудне значення сили струму. Тобто ми відразу бачимо, що це нуль цілих двадцять вісім сотих ампер. Далі ми розуміємо, що під знаком синуса стоїть омега Т, тобто то, що без Т, це у нас і є омега. Це означає, що щось воно за мною не встигає, добре, що омега у нас буде дорівнювати п'ятдесят пі. Але з іншого боку, ми з вами знаємо, що омега дорівнює два пі ню. Тобто, приравняв ці два значення, ми можемо знайти ню, яка дорівнює двадцять п'ять герц. Для того, щоб знайти період, нам потрібно частот, единицю поділити на частоту. І ми отримуємо чотири сотих секунди. Добре. Тобто ми знайшли те, що, на, то, що було потрібно. Потрібно було знайти а, амплітудне значення сили струму, частоту і період. Або циклічну частоту, неважливо, ми все знайшли. Але ще потрібно построїть, побудувати графік. Ну, я би не прив'язувалась до масштабу, важливо просто, щоб графік у вас був не дуже маленький, щоб він так масштабувався більш-менш нормально. Але я не хотіла його строїти на безпосередньо на слайді, тому я зробила це власноруч от на зошиті, а потім отскрінила. І так, ось це у нас сила струму, вона змінна, тому і маленька. Амплітудне значення без масштабу, просто я вказую, що нуль цілих двадцять вісім сотих і мінус нуль цілих двадцять вісім сотих. Це у нас буде е, сила струму. Ось тут у нас період, максимальне значення, сам, вибачте, саме значення періоду нуль цілих чотири сотих секунди, але далі він продовжується, але це вже не важливо. І у нас синус без будь-якого варіанта зміщення по фазі. Тому починається він спочатку координат як синус, і далі ось таким чином він проходить. Пів періоду це нуль цілих дві сотих, ну, чверть періоду нуль цілих одна сота. Тобто все це на графіку є, і якщо що, ви можете по клітинкам подивитися. Якщо ви зробили на одну клітинку менше, ось сюди, ну, тобто на чотири клітинки коротший період, це ще нормально. Але якщо ви щось зробили ще менше, ну, мабуть, воно не дуже схоже буде. Не дуже класний масштаб, коротше кажучи, ось так. Тому намагайтесь більш-менш акуратно це рисувати, вам в задачах потрібно буде рисувати графіки. І так як у нас зараз тема електромагнітне коливання, то зрозуміло, що багато графіків із тих, які ви будете рисувати, це будуть графіки саме або синуса, або косинуса. Бажано, щоб ви це робили спокійно, без проблем. Давайте на цьому можемо поки що зробити паузу і трохи відпочити.